Шоста вечора за київським часом в ефірі марафону «Новини» від інформаційної служби «Інтера». Мене звати Анастасія Даугула. Українська делегація розпочала зустріч з американською командою в Ер-Ріяді. Про таке повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, на столі перемовин пропозиції для безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. У складі нашої делегації фахівці з енергетики, а також військові представники морської та повітряної компонент. Завтра у столиці Саудівської Аравії запланована окрема зустріч представників Сполучених Штатів і Російської Федерації. По житлових будинках та місцевій інфраструктурі б'ють росіяни на Запоріжжі. Цієї доби по області було завдано понад триста ударів. Унаслідок ворожих атак кілька населених пунктів залишилися без світла. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, наша кореспондентка, наживо зі студією. Інно, вітаю тебе. Тож, що відомо про наслідки ворожих ударів на цю мить?
Вітаю, Наста. Цієї доби під обстрілами перебували тринадцять населених пунктів. Ну і, власне, здебільшого міста та села зазнали атаки саме безпілотниками, а також ворог завдав по населених пунктах сім авіаударів. Зокрема, авіабомбами вгатили і по селищу Комишуваха. Внаслідок обстрілу там загорілася суха трава і пожежу ліквідовували рятувальники. Також вибухами пошкоджено житлові будинки. Ну і, ем, власне, внаслідок ударів по Запорізькому району напередодні кілька населених пунктів залишилися без світла. Станом на зараз енергетики вже відновили електропостачання в домівки місцевих жителів. Ну і, власне, вже другу добу поспіль оговтуються від масованої атаки дронами і саме Запоріжжя. Сьогодні на місцях ударів також тривали відновлювальні роботи. Там працюють комунальники, а також соцпрацівники, які збирають інформацію щодо пошкодженого житла і приймають заявки від місцевих жителів. Нагадаю, ударів дронами окупанти завдали по Запоріжжю ввечері двадцять першого березня. І е, внаслідок обстрілів під завалами зруйнованого будинку загинула ціла родина. Це сімнадцятирічна дівчина та її батьки. Також поранення дістали шістнадцятеро людей, у постраждалих опіки, а також е, уламкові, е, власне, мінно-вибухові травми та контузії. І е, станом на зараз у лікарнях залишаються ще шестеро постраждалих, це серед яких і дев'ятимісячний хлопчик. Лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. І е, далі медики продовжують боротися за життя постраждалих. Така інформація станом на зараз по місту і області. А зараз передаю вам слово, Неста.
Дякую, колего. Про останні події на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. Понад п'ять годин тривала повітряна тривога у Києві цієї ночі. Росіяни атакували столицю шахедами, загинули троє людей, серед них батько з п'ятирічною дитиною та літня жінка. Постраждалих десятеро, зокрема немовля. Докладніше у матеріалі Олени Логінової.
Зруйновані балкони, вибиті вікна і шибки. Такий вигляд має дев'ятиповерхівка в одному з районів столиці, яка постраждала внаслідок нічної ворожої атаки безпілотників. Загалом зачепило щонайменше двадцять п'ять квартир. Очевидці кажуть, затоплено водою все до п'ятого поверху. Але найбільше постраждала квартира на дев'ятому поверсі. Вона вигоріла вщент. Саме там загинула жінка вісімдесяти років. Її квартира спалахнула від влучання. Мешканка будинку Валентина показує нам свій зруйнований балкон. Розповідає, що особисто знала загиблу жінку.
Дуже гучно, десь було нуль двадцять, десь отак от. Почули жахливий просто звук такий. І як шандарахнуло, в мене одразу стекла посипались на пол. От, і встали, знаєте, як ото зомбі ті ходили. Всі стекла повилітали, і балкон, он, бачите, весь скорежений.
Скажіть, а ви знали ту жінку, яка загинула?
Да, да, знали. Жінка, вона сама жила. Ой, ну, те саме, ну, не, не змогли відкрити двері, там заблокувалось. Не змогли МЧСники відкрити неї.
Кажуть, що вона просто вона кричала по допомогу, це правда?
Да, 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 вона згоріла просто заживо.
Також від ворожої атаки постраждала одна з промзон столиці, що належить Київському деревообробному комбінату. Після російської атаки тут спалахнула пожежа на величезному складському приміщенні. Дах будівлі вигорів вщент. Директор комбінату розповідає, що збитки величезні, а пожежа була настільки значна, що рятувальники гасили її всю ніч і сьогодні впродовж дня продовжували роботи. Вщент згоріли і три вантажні машини, які стояли поруч на території іншої організації.
Сьогодні вночі після атаки шахедів було два попадання по території нашого підприємства. Одне попадання було, ви бачите, воронка від шахеда. Згоріло чотири автомобілі, розірвало тут усі забори. А друге попадання, на жаль, попало прямо в будівлю, яка от за нами стоїть. Приїхала Д С Н С, працювали всю ніч і навіть зараз ще працюють. Дуже сильно горіло, але вони молодці, ліквідували розширення вогню.
Це була машина велика, «Мерседес Спринтер». Мій чоловік займався перевозкою грузів, його мобілізували. Машина стояла просто тут, на, як на стоянці. От сьогодні її не стало. Вщент. Прилетіла під машину, вона згоріла вщент, її розворотило. Оце все, де синеньке, це все була машина. Вона розлетілася, оце от воронку зніміть. Я, ну, що я можу сказати? Вона в Восстановленню вже не, не підлягає.
Буквально неподалік промзони цієї ночі внаслідок російської атаки загинули двоє людей. Тут біля церкви був модульний будиночок, де проживала родина із маленькою дитиною, переселенці із Запорізької області. Тепер замість будиночку суцільне згарище. Він вигорів вщент. Зостався лише фундамент. А поруч видно вирву від уламків ворожого безпілотника. В будиночку загинув молодий батько і п'ятирічна донечка, а мати перебуває в реанімації, розповідають пастири церкви. Всі в шоковому стані, адже знали родину особисто.
Так, ми їх знали особисто, і вони вже в котрий раз вони біженці, і вони тікали від обстрілів в Горіхові. І ми їм тут надали прихисток, і вони навіть не встигли добігти до, до бомбосховища, тому що це відбулося все дуже швидко. І... Але взагалі нічого не залишилося від будинку.
Якимось чином відбулося потрапляння конкретно бойової частини шахеда от сюди. От там, якщо ви побачите, там буде велика яма. І на цьому місці, де ми зараз дивимося, тут знаходився тимчасовий будиночок, в якому проживала сім'я, яка в свій час вже біжала від війни.
Біля пошкодженої дев'ятиповерхівки працюють рятувальники і комунальні служби, прибирають територію і оцінюють завдані збитки. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Печенігах на Харківщині після атаки російських дронів знищені ліцей та алея пам'яті. Про це повідомив у телеграмі печенізький селищний голова Олександр Гусаров. Ліцей імені Семирадського, за його словами, це опорний заклад освіти. У ньому навчалися покоління печенізців. Понівечена і алея слави та пам'яті захисників України, жителів цієї громади. Крім того, у Печенігах зруйновано адмінбудівлю, низку торговельних павільйонів, пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Нагадаю, по селищу окупаційна армія вдарила безпілотниками близько другої години ночі. Загалом на Харківщині через атаки армії Росії за минулу добу поранено п'ятьох людей. Понад сорок авіабомб за минулу добу випустили росіяни по селах Краснопільської громади. Ще десятки мінометних та артилерійських снарядів, а також дронів. Зараз це найгарячіша територія на мапі Сумщини. З небезпечних земель триває евакуація жителів. Подивіться.
Швидко і обережно на ковдрі поліцейські виносять дев'яносторічну жінку з хати. Вона не ходить вже довгий час.
Бачу.
У дворі бабусю кладуть на ноші, її рідні похапцем збирають речі. З рідної домівки візьмуть лише кілька клунків. Їхати доведеться в невідомість.
Так, куди їдемо?
Куди ви можете приділити оце із жінкою? Ми ж у нас немає куди зараз.
А вам? Вас куди? Тоже?
Екіпаж білих янголів вивозить жінок із Миропілля, колись квітучого села, але воно лише в п'яти кілометрах від кордону з країною-агресоркою.
Я тридцять п'ять лет на інвалідності. Я всього пережила і вижила ради дітей, ради всього. Зараз четвертий год з нею. Поняли?
Усіх евакуйованих жителів прикордоння розміщують в шелтері. А це кадри від Червоного Хреста. Автобус прямує до точки збору селян. Обстріли не припиняються.
Дуже велика загроза дронів, тому працюємо максимально швидко. Швидше, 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 сонечко. Давай, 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 давай.
У селах залишилися переважно літні та маломобільні люди. За день евакуаційні машини роблять кілька рейсів. Рятувальники забирають всіх охочих, а інших намагаються вмовити.
Нікуди я не поїду. Чого? А у вас ви одні чи ще хтось є?
Хазяїн! Добрий день. Ваша дочка замовила, щоб ми вас вивезли і ваших батьків.
Я ж їй сказав уже, та не їдуть вони вже все, отбой.
Останніми днями росіяни просто стирають з землі Краснопільщину. На громаду десятками летять керовані авіабомби, незліченний потік дронів. Зруйновано лікарню, селищну раду, будинок культури та житлові будинки, обірвані комунікації, ледь жевріє зв'язок. Окупанти знищили хлібзавод, переробний цех лісництва. Тут не працюють аптеки, магазини і пошта. За минулу добу поранено людину. Ще двоє підлітків травмовані в Юнаківській громаді. Евакуація з небезпечних регіонів триває. Юлія Зайцева, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Населений пункт Надія на Луганщині звільнили від російських окупантів. Про таке повідомляє третя окрема штурмова бригада. Контроль над селом відновили сили першого штурмового батальйону. Загалом від ворога звільнили три квадратних кілометри територій. Операція з визволення Надії тривала тридцять годин.
Попередньо прострілюємо, але хлопці.
Такі новини. Наступний випуск о сьомій вечора. А зараз передаю кермування марафоном до надійних рук Олександра Просяника.
Приймаю кермування, Анастасія. Про перспективи перемов щодо перемир'я поговоримо в цій годині. Але розпочнемо з ситуації на фронті. Побачимося за дві хвилини.